Невеличкий уікенд в Житомирі. Сьогодні субота, я вискочив, вже майже 17 година. Так щось мені захотілось, кудись мені закортіло поїхати. І ось я в Житомирі. Ну, приїхав подивитися, як тут, що тут в парку Гагаріна, славнозвісному, відремонтованому. Я вже його показував. Якщо комусь цікаво, можете подивитися, ссылочка буде отут. А я зараз подивлюся, які тут зміни. Да, річку Тетерів важко назвати екологічно чистою. Вода брудна-брудна, такого болотно-зеленого кольору. Це не кар'єри з ізумрудними водами. Майже 18 година, я катаюсь по Житомиру. Потихеньку. Хочу ще зараз заїхати в магазин, купити собі до кави вершків, бо я люблю каву з вершками. Надо в центр виїхати, через центр буду їхати.
Байкери їздять по Житомиру, я дивлюсь. Аж веселіше так трошки, що я не один катаюсь, тільки що мені назустріч такі чотири байкерюги. Поблукав. Думав, що я Житомир хорошо знаю. Начав їздити по вулицям і десь кудись заїхав, фіг знає куди. Ну, це нічого, буду знати. Це пригодиться. Ну, дороги, конечно, в Житомирі, это просто капець якийсь, чесне слово. Одне расстройство. Ну, байкерюги трохи їздять, як бачите, он. Трохи є. Вже пів на 19. Мені ще кілометрів 70 додому клепать. А зараз Черняхов прийду, там є така гарна кав'ярня, поп'ю кави і буду себе набагато краще почувати.
Моє американо. І вершки яготинські. 15% жирності. Люблю, щоб кава була жирна. Вона смачніша тоді. Більш така насичена молочним смаком. Це круто. Мій коник стоїть, мене сьогодні покатав. Я сьогодні кілометрів, мабуть, 80. 80 це тільки в один конець, да вже буде, напевно, за сотню хорошу. Ще поки додому доїду, то й буде цілих дві сотні. П'ємо американо з молоком і вирушаємо далі. Ну що ж, висуваємося далі. Попили кави. 160 кілометрів я вже сьогодні намотав по Житомирській області. Слава Богу, дощ мене не накрив. Я так якось між хмарами пропетляв. Нормально. Погодка така нормальна, не жарко, вообще класно їхати. Зараз десь, ну, напевно, градусів 22 отак от є. Супер. Мені подобається. Дуже комфортно їхати. І тут мені така їзда подобається, щоб було так хмарно трошки, але щоб дощика не було. І помірно тепло. І тоді саме велике задоволення. Я вже сьогодні накатався, 19 година на під'їзді до Коростеня. Уже 176 кілометрів на спідометрі. Нормально, так. З задоволенням, без напряга, потихеньку, нікуди не поспішаючи. Зупинився тут в цьому сосновому затишку, зона рекреації, нема нікого. А от на тому місці Народу, з дітьми гуляють, щось все якось не користується популярністю, хоча тут теж досить непогано, але щось сюди коростенці не поспішають. Більше все-таки вони далі туди проїжджають, там більш так цікавіше, напевно. А я буду казати до побачення, катайтесь, літо проходить, але буде тепла осінь. Кажуть, що вересень буде дуже теплий, і ще навіть і жовтня кусок буде теплого. Так що надолужуйте, хто не встиг. До побачення. Добрий день всім моїм підписникам. Сьогодні другий день вихідних і неділя. Вчора я, як ви знаєте, їздив в Житомир. Вчора покатався трохи, і в мене сталася така невеличка пригода. Ну, не пригода, скажімо так, а така особливість. Відвалилися в мене від лампи. А тут можете подивитися. У мене лампа головного світла. Вона світлодіодна. І від неї відвалився отакий от концентрувач типа лінзи, який концентрує пучок. І впав мені сюди прямо у відбивач. І тепер я хочу його звідси дістати. Для цього, щоб його дістати, я вже тут певно розробив певну конструкцію, як я це буду робити. За допомогою патичка на нього намотаю на кінець двосторонній скотч. І двостороннім скотчем буду намагатися приліпити цю лінзу і витягнути її з відбивача. Ось я маю такого патичка і маю двосторонній скотч. Що в мене з цього вийде, зараз побачимо. Але для того, щоб мені туди увійти цим патичком, мені треба спочатку зняти саму лампу. А для цього, щоб зняти лампу, мені треба виконати деякі дії. Мені треба зняти оцю панель. Під цією панелью я зможу тоді увійти до лампи. Я одного демонтував, як бачите, він має отакий вигляд, але це не рідні. Я кажу ще раз, рідні інші трохи. Але це теж класна штука. Як бачите, закручується пластиковий шуруп, він тут розпирає, і воно там тримається хорошо. Але дуже його незручно знімати і одягати, тому що там, ви самі бачите, обмежена така. Обмежені рухи руками можна робити. Це треба мати такі руки, да, такі, знаєте, як у гінеколога, щоб туди залізти. Якщо у людини така клешня, то вона туди і не залізе. А рідні кліпси мають отакий вигляд, як бачите. Тут нічого крутити не треба, його отак от нажав, опа, і він уже розпер. А для того, щоб його демонтувати, достатньо просто нажати так от на нього. І все, він протовкується далі.
І тонким кінцем, тут уже немає цієї розпорки, він легенько демонтується. Я буду ставити такі, як були. Я їх купив на AliExpress, замовив, до речі. Демонтував я цю панельку, вон, як бачите, і маю доступ до лампи. Для того, щоб туди долізти, треба ще зняти отакий резиновий захист. І там буде сам доступ до лампи. Тепер треба зняти. Да, навіть з моїми руками не так-то просто це зробити. Все. Відводимо пружину. Там є така пружина, і дістаємо лампу. О! Ось вона. Як бачите, лінзи там немає. Тепер зараз будемо доставати саму лінзу. Навіть тут ще бачу, корозія якась пішла. Напевно, сюди щось волога все-таки попадала. Добре, що я сюди заліз. Ну, як бачите, корозія. Так, тепер робимо на патичку такий застосунок. Тепер я буду намагатися приліпити цю лінзу, вона пластикова, до двостороннього скотча. Треба трошечки її наліпити краще. О! О, і як бачите, все в мене вийшло. Ось така лінзочка. Це воно від вібрації, я так думаю. Вібрувало, вібрувало і все-таки випало. Ну нічого, зробимо. Як бачите, таким нехитрим способом, всього одним патичком, не треба нічого розбирати, ми все дістали. Може, кому знадобиться. Я не думаю, що у всіх такі лампи стоять і у всіх такі ситуації будуть виникати. Але тим не менше, якщо вони виникнуть і щось звідтам треба достати, то це можна зробити за допомогою такого нехитрого застосунку. Ну, а всім наразі до побачення, катайтесь і все буде добре.